Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, з сьогоднішнього дня вже можна продавати свою автівку через телефон, через Дію, не відвідуючи сервісних центрів, нічого. Зараз розповім, як це зробити, як це працює, як потім отримати документи, що робити з номерами і взагалі усі-усі-усі деталі. Тож, якщо ви водій і вирішили продати свою ласточку, можна зробити це вже напряму через телефон. Послуга сьогоднішнього дня вже доступна. Тепер розповідаю, як. Заходимо, ну, для начала, саме перше, що потрібно зробити, і це супер обов'язково, оновити Дію до останньої версії, для того, щоб та функція там появилась. Там все оновиться, не лякайтеся, все виглядає зовсім по-іншому, дуже непривично. Но з часом, думаю, все розберемось. Так, заходимо в Дію, ловимо Київстар, якщо його можна зловити. Так, давай, давай, давай. Зв'язок просто бомба. Ну, мова зараз не про то, а мова про далі. Є два методи. Перший — це заходимо в документи. Я буду вам все показувати на екранчику. Вибираємо свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Вибираємо той, який нам потрібен. Нажимаємо на оцих три цяточки внизу і бачимо «Продати транспортний засіб». Натискаємо. Воно каже: вітаємо, інтернет знову пропав з їхніми привітаннями. Такий, який вже є. Завантажується, робить ще дуже помаленьку. Ну, ми вже до цього трішки звикли, що все, що нове, то спочатку воно трішки підглючує, потім його підтесують сокиркою і все працює. Нажимаємо далі, вибираємо, який транспортний засіб, ставимо всі галочки, далі, далі, далі. Потім на іншому телефоні, в іншій Дії буде відсканувати QR-код, людина сканує і вона вам кошти, ви її транспортний засіб. Другий метод, який працює майже так само, це заходимо вже не в сам транспортний засіб, а в сервіси внизу, не в документи, а в сервіси. Вибираємо водієві, бачимо, тут все об'єднали по пунктах вже, і продати транспортний засіб. Коли натискаємо, попадаємо в ту ж саму менюшку. Тут вже вибираємо який і пішли, пішли, пішли. Все та сама картина. Ну, зручно ж, погодьтесь. Як потім? Що потім, після того, як ви його тут продали?
Вам віддали кошти, все, з вас транспортний засіб списався. Та людина, яка його купила, в неї тоді два варіанти. Перший – це піти до сервісного центру і забрати там уже готовий техпаспорт зроблений, тобто записатись в електронну чергу, забрати готовий техпаспорт, забрати потім вже номера. А другий – це отримати всі ці документи по пошті. Тобто не потрібно їхати ні до яких експертів, які будуть дивитися ваш автомобіль. Не потрібно стояти в чергах, займати якісь електронні. Просто з одного телефону продали, на іншому купили, потім через почту документики вам прийшли. Кажуть, що дуже багато буде двійників, почнуть так продавати, але ну, якщо тієї машини нема в базі, то ніякого двійника не продадуть. Но може бути таке, що машина є в базі, є на нього документи, але з нею сталася якась халепа, потім її зварили з двох-трьох і продали. От тут вже без експерта можна трішки і попасти. Але потім так само можна, ну, продати далі. Головне, щоб машина хороша була, хорошо їздила, і оце зварювання з двох-трьох ніяк на це не повпливало. Тож, дорогі мої водії, продаємо, купуємо автівки через Дію. Пам'ятаємо, що скільки? Дві машини, да, кожна третя вже обкладається податком в рік. Байдуже, яку ти там суму пишеш, так? Ціну. А оцим рішалам, да, в сервісних центрах роботи тепер стане набагато менше. А простим людям стане набагато, ну, як на мене, то набагато легше. Пишіть свою думку, як ви думаєте, запрацює воно нормально, будуть люди цим користуватися, чи все-таки будуть по старінки їздити, чи... Ну, мені кажеться, молодь то підхопить відразу. Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю. Обов'язково долучайтесь до каналу Автотема. Тут ми все будемо розбирати. До зустрічі, дорогі мої глядачі.